Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – способи подання алгоритмів. Продовжуємо знайомитися з алгоритмами. І сьогодні ви дізнаєтеся про середовище створення алгоритмів та способи подання алгоритмів, які їх різновиди є. Давайте пригадаємо, якими способами можуть бути подані команди виконавцеві. Правильно, можуть бути наказові, словесні, графічні, тобто різні способи. Якщо ви знаєте ще якісь свої команди, напишіть їх у коментарях. Алгоритми можуть бути подані різними способами. Це в першу чергу словесними. Так як на попередньому уроці ми з вами розглядали алгоритми приготування яєчні, отримання однієї літри рідини в посудині та інші. Були подані словесним способом. Такий спосіб подання алгоритму передбачає, що його команди записуються або вимовляються у вигляді спонукальних речень у певному порядку. Алгоритми можуть бути подані і іншими способами. Послідовність, до прикладу, світлових сигналів світлофора – це теж є способом подання алгоритму. Червоне світло – це означає команда стояти. Жовте світло – команда готуватись до переходу дороги, а зелене світло – команда переходьте дорогу. Також послідовність звукових сигналів дає нам можливість виконувати інші алгоритми. До прикладу, алгоритм підготовки до початку перегляду вистави в театрі має наступні звукові сигнали. Один дзвінок – це команда готуватись зайти до глядацького залу. Два дзвінки – це команда заходьте до глядацького залу і займайте своє місце. І третій дзвінок – це команда, яка сигналізує про початок дивитися вистави. Алгоритми можуть бути і подані ще і графічним способом, одним з видів якого є подання алгоритму у вигляді блок-схеми. Деякі елементи блок-схеми ви бачите зараз на вигляді таблиці.
Назва такого блоку, вигляд, який має, і призначення. Отже, термінатор – це овал, і ним позначається початок або кінець нашого з вами алгоритму. Процес – це прямокутник, і він означає виконання однієї або кількох команд. Дані – це скошений. Скошений прямокутник має назву паралелограм. Він означає введення даних або виведення результатів. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі, так званому блоці, який має певний вигляд. Блоки з'єднуються між собою за допомогою стрілок, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконувати наступною. Самим першим блоком у блок-схемі обов'язково буде блок-термінатор. Алгоритми можуть бути подані різними способами. До прикладу, графічний спосіб подання алгоритму для визначення, як отримати в посудині 1 літр рідини, ви бачите зараз на зображенні, де верхня частина – це початок, потім йдуть дії виконання, потім дані виводяться у паралелепіпеді повідомлення, що 1 літр рідини знаходиться у 3-літровій посудині, і завершення, кінець також позначається за допомогою блоку термінатор. Саме в ось такому вигляді ви можете спробувати відтворити завдання, яке ми виконували на попередньому уроці. В себе в зошиті накреслити блок-схему приготування чаю за ось таким зразком, де у вас буде початок, потім ідуть послідовність дій виконання, потім остання дія – це в нас повідомлення, що чай готовий, можна пити. І, звичайно, кінець. Спробуйте виконати і накреслити в себе в зошиті таку блок-схему, схожу для задачі приготування чаю. А зараз давайте ще розглянемо задачу 2 на умову, в якій просять скласти алгоритм для обчислення значень виразу. 737 плюс в дужках 372 мінус 127, закрили дужку, і помножити на 154.
Для виконавця з такою системою команд. Перше – це виконати арифметичну операцію і запам'ятати результат. А потім повідомити запам'ятований результат. Словесний алгоритм виконання цієї задачі буде наступним. Що ми перше спочатку зробимо? Вірно, дію в дужках. Тобто ми обчислимо 372 мінус 127 і запам'ятаємо даний результат. Потім друга дія – додавання чи множення. Правильно, за арифметикою друга дія – множення. Отже, ми помножимо запам'ятований нами результат на 154. І те, що отримаємо, запам'ятаємо. Після чого до дія додавання додамо до 737 останній запам'ятовуваний нами результат і запам'ятаємо кінцевий результат. Четвертий крок останній – повідомимо останній запам'ятовуваний результат, який і буде результатом нашого алгоритму. Якщо ж ми захочемо подати даний алгоритм у вигляді блок-схеми, то блок-схема матиме наступний вигляд. Блок початку алгоритму, потім три блока виконання операцій. Спочатку обчислимо дію в дужках, потім дію множення і потім дія додавання. Потім виведення повідомлення про останній запам'ятований результат і останній блок завершення нашої з вами дії. Уважно запам'ятайте, будь ласка, даний блок схему, як виконується. І давайте ми з вами зробимо в кінці уроку ще одне завдання із саме створенням такого блоку. А зараз пропоную обговорити і зробити невеличкі висновки. Як вам краще сприймати алгоритми, подані словесно чи графічно за допомогою блок-схеми? Подумайте, поміркуйте і свої відповіді напишіть в коментарях. А також, який спосіб подання алгоритмів траплявся вам частіше – словесно чи саме графічно? Характерною особливістю розглянутих у цьому пункті алгоритмів є те, що всі команди кожного з них обов'язково виконуються, причому кожна виконується лише по одному разу. Такі алгоритми мають назву лінійних. Лінійними називають алгоритми, кожна команда якого обов'язково виконується і виконується лише один раз.
Текст, виділений червоним кольором, занотовуємо собі до зошитів для кращого запам'ятовування. А тепер підіб'ємо підсумки сьогоднішнього уроку. Повторимо найважливіше з цього уроку. Одним з видів графічного подання алгоритму є його подання у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричну фігуру, так званий блок, який має певний вигляд. Блоки з'єднуються між собою за допомогою стрілок, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. І останнє, лінійними називають алгоритми, кожна команда якого обов'язково виконується і виконується лише один раз. А зараз пропоную питання для самоперевірки. Якими способами можна подати алгоритм? З чого складається блок-схема алгоритму? Як називають блоки блок-схеми та яке призначення кожного з них? Напишіть в коментарях хоча б назву першого блоку або останнього блоку блок-схеми, як вона іменується. Та які алгоритми називають лінійними. І які команди може містити алгоритм для виконавця. Відповіді лишайте в коментарях. Також пропоную вам відгадати ребус, який складається з двох слів. Досить цікавих слів. Спробуйте відгадати, що тут зашифровано. І, звичайно, це слова лінійний алгоритм. Добре. І ще один ребус, ще з одним зашифрованим словом. Це, звичайно, блок-схема. Добре. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером і виконати завдання на сторінці 185-186 з підручника з інформатики для 5 класу. Для цього нам потрібен комп'ютер і доступ до мережі інтернет. Давайте перейдімо до виконання і зробимо дану вправу разом.
А саме в підручнику на сторінці 185 ви знайдете таку задачу. Створіть проєкт для виконавця художника. Для цього потрібно дотримуватись наступних рекомендацій. Ми з вами відкриваємо сторінку в інтернеті за посиланням, яке вказано в підручнику. В описі під відео я також залишу це посилання, натиснувши на яке ми відкриємо з вами ось таке середовище, де спочатку відкриється ось такий невеличкий відеоурок, який ви самостійно переглянете, а потім продовжимо працювати. Закриємо після перегляду відео, відкриваємо і читаємо умову. Допоможіть мені закінчити рисувати моє вікно. Кожний рядок має довжину в 300 пікселів. Тобто ось оце в нас 300 пікселів. Смужка. Нам потрібно зробити ось таку рамочку. Погляньмо на інструкційну картку. Нас просять ознайомитись, роздивитись вікно, середовище виконавця художника, ознайомитись з його середовищем, а потім виконайте завдання 1 із перетягування блоків з команди в робочу область, скласти ось такі блочки і побудувати, запустити. Якщо завдання виконано правильно, виберіть кнопку «Продовжити» у вікні «Вітання». Інакше виберіть кнопку «Скидання» та «Повторити». Повторно виконайте команду 1 та 2. А потім виконайте завдання 2 для виконавця художника і закрити дане вікно. Давайте спробуємо виконати. Допоможіть мені закінчити рисунок моє вікно. Виконуємо, допомагаємо. Нам потрібно, щоб наш персонаж рухався вперед на 300 кроків, тому що в нас сказано, що одна сторона вікна 300 пікселів. Переміщуємо блок під гру, коли гра починається, і замість 100 пишемо 300. Готово. Тепер має повернути куди? Правильно, праворуч. Повернути праворуч на 90 градусів. Знову переміститися вперед на скільки? 300, правильно. Знову повернути праворуч. Обираємо переміститись на 300. Таких переміщень у нас має бути скільки, якщо 4 сторони? Правильно, 4. Отже, повернути праворуч і знов перемістити на 300.
Натиснемо «Запустити». І бачимо, як наш персонаж усе виконав успішно. І от у нас є вітання про те, що ми завершили перше завдання. Якщо у нас все правильно, ми натискаємо «Продовжити». І зараз спробуємо з вами виконати ще і друге завдання, де нас просять занеси цей код у цикл блоку «Повторити», щоб завершити малювання квадрату. Якщо в нас з вами будуть дії якісь повторюватися, можна використати ось цей блок «Повторити невідому кількість разів». А саме ми беремо і розташовуємо от таким от чином. А оці блоки перемістити розміщуємо всередину. Готово. І нам потрібно повторити, щоб скільки у нас сторін у квадрата? Правильно, 4. Отже, треба, щоб малювання однієї сторони повторювалось 4 рази. Значить, замість знаків питання ми пишемо 4. Натискаємо «Запустити» і бачимо результат. Все працює. Вітаю вас! Ми виконали і друге завдання. Про свої успіхи виконання цих двох завдань розкажіть своїм батькам та вчителю для отримання позитивного відгуку. На цьому дію із художником завданням ми можемо завершувати і закриваємо дану вкладочку. Повертаємось до уроку. Також на завершення пропоную вам спробувати виконати завдання самостійно з підручника на сторінці 187-188. Я пропоную вам виконати завдання 3. Скласти алгоритм обчислення значення виразу 23,7 плюс 35,2 в дужках розділити на 84,7 мінус 4,7 в дужках. І подати цей алгоритм у вигляді блок-схеми, такої, яку ми розглядали, до прикладу, для задачі 2 для прикладу. Спробуйте самостійно скласти блок-схему для розв'язання цього виразу. Про успіхи виконання цього завдання пишіть в коментарях. І в разі успішного виконання ви обов'язково отримаєте від свого вчителя позитивну оцінку та позитивний відгук.
Вдома, будь ласка, опрацюйте параграф 5.2, сторінка 182-186. На даних сторінках ви знайдете підказку до виконання завдання 3. А я ж з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте писати свої коментарі. До нових успіхів! Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики.